Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. двадцять хвилин тому начисто згоріла військова база Кожушки та військова база в Брянську, з яких запускалися дрони. Удари наносились масово та, як говорять очевидці, з території України. Залп за залпом, помста за Хмельницький. Минула ніч виявилася справжнім жахіттям для хмельничан, жителів району. Люди кажуть, таких гучних вибухів ще не чули. Нагадаємо, цієї ночі ворог шахедами атакував Україну. Загалом їх було випущено двадцять один, сімнадцять з них збили сили П П О. На Хмельниччині ніч виявилася неспокійною. Повітряну тривогу було оголошено о третій нуль п'ять ночі, а вже за годину мешканці почули гучні вибухи. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупанти влучили в один із об'єктів критичної інфраструктури області, який розташований поза межами населених пунктів. Потужна вибухова хвиля пошкодила сотні будинків у різних мікрорайонах Хмельницького. Як додав згодом заступник міського голови Василь Новачок, постраждали Хмельницький, Олешин, Іванківці, Малашівці, Шаровечка. Найбільше пошкоджень у мікрорайоні Гречани. Станом на вечір суботи відомо майже про тридцять постраждалих. Про це повідомив міський голова Олександр Симчишин. Ступінь поранень невеликий, переважно різані рани від уламків скла та ударні від падіння дверей, стелі та іншого. Життю людей нічого не загрожує, додав мер. Відомо, що в лікарні перебуває двоє осіб. Решті надали медичну допомогу. Вони лікуватимуться амбулаторно. Навіть по закінченню повітряної тривоги хмельничани й мешканці району ще чули вибухи. Багато жителів села намагалися евакуюватись подалі від місця прильоту. Зокрема, як повідомила староста села Розовиця, під час телемарафону багато жителів виїхали, побоюючись повторних вибухів. Журналісти всім ю ей поспілкувалися із мешканцями, що розповідають про нічну атаку. Пані Інна, жителька села Олешин, воно розташоване неподалік до місця вибуху. Жінка розповідає, її сім'я прокинулась близько четвертої двадцять від гучного вибуху. Воно так бахнуло, в мене восьмимісячна дитина, вона аж підскочила на ліжечко. Після першого вибуху ми всі прокинулися і спустилися у підвал. Звідти теж було чутно три-чотири вибухи. Вони були такі сильні, що посипалася штукатурка з погріба. Дитина при кожному звуці здригалася, боялася і плакала. В нашому будинку металеві вхідні двері склало майже навпіл, повністю вилетіло вікно. В людей в селі такої біди наробило. Когось повністю позривало дах, балкони, вхідні двері. В декого навіть немає вікон з рамою, розповідає Інна. Житель села Андрій теж розповідає свої враження про нічну атаку. В нас перші вибухи були такі сильні, що ми сиділи в підвалі і бачив, як ударною хвилею панелі перекриття зрухувалися з місця, каже чоловік. За словами Інни, Люди з села не виїжджають, мовляв, не до того. Зараз мешканці зайняті тим, аби швидко ліквідувати наслідки атаки. Люди всі працюють, хтось на дахах, хтось заклеює плівкою вікна. Ходила сільська рада, записували в кого і які наслідки. Поки не обіцяли нічого компенсувати, просто записали і все. Загалом люди стараються відновити все власними силами, додає жителька села. За коментарем журналісти всім ю ей звернулися до заступника міського голови Василя Новачка. Чиновник зазначив, що необхідні матеріали будуть розвозити по селах, які постраждали. Староста села не уповноважена компенсувати. Її завдання якраз це зібрати інформацію. Вона збирає інформацію, по ній ми будемо бачити потреби і дивитися, як у нас є можливості. Скло, шифер, металопрофіль. Ці матеріали є і будуть вже розвозитися по селах. Сьогодні вони видаються по мікрорайону Гречани. Плівкою забезпечують і села, а вже більше матеріали поїдуть по селах завтра, пояснив Василь Новачок. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.